Всі скоріш до мене, діти, тихо, тихо, не шуміти. Диво квітка росте в нас, гру почати саме час. Подивіться, яка гарна квітка. Як вона називається? Це ромашка. А якого кольору в неї пелюсточки? Білого. А серединка якого кольору? Жовтого кольору. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжці стріла квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Хочу я її зірвати, а бджола сказала ні. Малята, подивіться, як високо летить бджілка. Де знаходиться бджілка? Правильно, угорі. А зараз де знаходиться бджілка? Вірно, внизу. Де знаходиться бджілка? Правильно, на квіточці. Ось погляньте, скільки бджілок-подружок прилетіло. Скільки їх? Багато. Бджілок багато, а квіточка лише одна. Зробимо для бджілок квіточки із кружечків. Я візьму жовтий кружечок і покладу його. Це буде серединка. А потім я візьму білі кружечки і покладу навколо жовтого. Погляньте, яка гарна ромашка. Зараз зробимо багато квітів і на кожну квітку посадимо бджілку. Малята, а з ким ми сьогодні грали? Вірно, з бджілкою. А що з кругів складали? Квітку. А як називається квітка? Молодці! Правильно, ромашка. Ви були дуже уважні, гарно попрацювали. До побачення!